Система підготовки та перепідготовки кадрів в країні зруйнована. А раніше спеціалісти такого профілю зобов'язані були через кожних три роки проходити навчання при вузах або при спеціальних науково-дослідних установах. Обласна рада вирішила постійно навчати своїх спеціалістів, і перший такий випуск увінчався тим, що головні бухгалтери, пройшовши курс перепідготовки та збагачення своїх знань, задоволені напруженою роботою в стінах інноваційного центру.
Я вам скажу відверто, не дивлячись на мій стаж роботи головним бухгалтером уже майже двадцять років, я сьогодні для себе взяла, ну, на сьогоднішній день за ці навчання дуже багато чого корисного і, ну, сказати, що нового, ні, але дуже багато корисного, того, що проходить час і якесь коректування все-таки є.
Під час навчань спеціалісти зустрічалися з фахівцями податкових, пенсійних та інших державних установ і мали можливість безпосередньо з ними не лише поспілкуватися, а й отримати контакти для подальших інформаційних консультацій.
Варто було з керівниками проводити таке навчання не по бухгалтерії, а по господарських процесах, господарський кодекс, оренда, договірна система, державні закупівлі, тому що в кожного з їх є такі моменти, де керівник повинен відповідати. І щоб він не вив вірьовки з головного бухгалтера, щоб знав, що це так треба робити, що іменно і в оплаті праці, і в кадрових питаннях сьогодні дуже багато є таких заковик прийому, звільнення. Не так, як захотілося, а так, як вимагає закон.
Отримані сертифікати про навчання – це і згадка про проведені дні у Житомирі, і важлива засторога, що вчитися потрібно постійно.